І першим із чотирьох котиків нових, які до нас потрапили три тижні тому, додому їде Міла. Це кішечка-британочка, яка була найактивніша, дружелюбніша і здоровіша серед усіх трьох інших її сестричок. Ось, і вона сьогодні поїхала додому, незважаючи на те, що багато людей пишуть, що ми продаємо котів, заробляємо на них гроші з волонтерами і роз'їжджаємо вже на ленд-крузерах, відпочиваємо на Мальдівах, але, на жаль, для нас це не так. І за цих тварин потрібно було платити, збирати гроші, стерилізувати, вакцинувати, чіпувати. В першу чергу потрібна була допомога людей небайдужих, і завдяки ним кішка знайшла свій дім, і тепер вона живе своє прекрасне життя кошаче. Просто подивіться, киця просто приїхала сьогодні додому, і вона вже готова любити людей, які віддали їй свою душу. Тож перед тим, як писати огидливі коментарі, просто пропустіть це відео і випльовуйте цю желч в іншу сторону. А я бажаю всім іншим наснаги та любити тварин, як любимо ми їх.